Задача Росії є достатньо простою і теж абсолютно логічною. По-перше, в Кремлі чисто ідеологічно вважають, і це точка зору людей, які є лідерами цієї системи і вихідцями з системи Комітету державної безпеки Радянського Союзу і нинішньої Еф Ес Бе, що виправлення так званих помилок тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року є моментом історичної сатисфакції. Те, що російська держава існує в кордонах колишньої Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки, завжди з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вважалося в цих колах помилкою тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Воно інакше ніколи не називалося. Вважається, що саме тим, що Росія тепер існує в кордонах ер ес еф ес ер, що вона позбулася контролю над колишніми радянськими республіками, що вона позбулася контролю над Східною Німеччиною, вона таким чином знищила свій імперський потенціал як політичний, так і економічний. І виправленням цієї помилки, з точки зору Путіна, є принаймні вихід на кордони України з країнами Центральної Європи. Це паралізує інші європейські колишні республіки Радянського Союзу, остаточно закріпить в російській сфері впливу Білорусь, примусить погодитися із таким закріпленням Молдову, зменшить амбіції країн Південного Кавказу і поставить крапку на всіх їх маневрах в бік від Москви, і згодом дасть можливість разом із Китайською Народною Республікою контролювати Центральну Азію як таку групу держав-сателітів і подвійної, подвійної орієнтації на Москву і на Пекін. Дуже проста задача, яка виявилася не дуже реалізованою з точки зору бліцкрігу дві тисячі двадцять другого року. Зараз цю задачу Путін намагається вирішити шляхом війни на виснаження. Якщо ця війна на виснаження з точки зору Кремля продовжиться достатньо довго, це призведе до краху української держави і принаймні до того, що російська армія зможе витіснити українські війська з більшої частини території, просто не тому, що вона буде займати якісь позиції, а тому, що просто все розвалиться. Знову таки, в цій ситуації мирний процес – це просто затягування часу, щоб Сполучені Штати не заважали росіянам все це потроху розвалювати. І мова йде не про лінію фронту, як таку, тому що багато хто весь час говорить, ви ж бачите, лінія фронту, вона може завалитися, вона не завалюється, вони не можуть нічого тут зробити, вони переміщаються із швидкістю равлика. Навіть равлик був би за чотири роки вже у Відні, а вони все ще в Покровську. Але вони і не хочуть переміщатися швидше. Вони хочуть, щоб все розвалилося на всій території. Тому будь-які, умовно кажучи, домовленості, на які піде українське керівництво, які можуть дестабілізувати українське суспільство, в принципі, на користь Москви.